Вірш перший фіксує, якби, ну, завдяки йому я пам'ятаю дату, коли це почалося, все це е, запоморочення любовне. Е, це була субота, березень, і судячи з цього вірша, шостого березня. Ну, зараз побачимо. Вірш називається White Sabbath. Пенсіонери, звертаюсь до вас, ви пам'ятаєте, колись була така група Black Sabbath, правда? А це вірш White Sabbath. Е, а цього разу він починається якось нізвідки, з якогось глухого понеділкового відділку. Це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти, все ще пристойний, молодий Бог, починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку. Та до суботи залишається однаково ще ціла купа часу. А без суботи який сенс? Якісь дрібні справи, дурні прибамбаси. І навіть сексу немає, є тільки теорія сексу. Але якось перебувши вівторки і середини, у четвер ти усім роздаси імена у борг. І хоча це радше пожертва, аніж іменини, в п'ятницю ти побачиш свої Magic Doors.